Послання к Ефесянам, перша глава. Каже Павел, люди до прийняття християнства, тобто, каже, і ви, ефесяни, ви були мертві по преступленням і гріхам вашим, в котрих колись ви жили по обичаю всього світа, по волі князя сатанінського, котрий панує всьому воздухові, дійствуючого нині у кому? У синах противлення. Між котрими й ви колись жили, були такими синами противлення, по плотським похотям сте жили, були сте по природі чадами гніва. Вот яка картина Єфесянам до крещення. Коли ви, ефесяни, стали християнами, прийняли крещення во ім'я Ісуса Христа у законній благодатній церкві, по-современному кажемо, канонічній благодатній церкві, то той, во ім'я котрого ви крестилися, в ім'я Святої Тройці, і Ісус Христос благословив приймати крещення, то Бог, Отець Небесний, покорив під ноги Його все, поставив Ісуса Христа вище всього главою церкви, в котру ви крестилися, котра є Його тіло, повнота наповняючого все. І так, Церква Христова є тіло Христово, глава церкви – сам Христос. А от ми, коли приймаємо крещення во ім'я Ісуса Христа, як нека імплантація мертвої клітки на живое тіло церкви і оживляється. Каждое крещение во ім'я Ісуса Христа в церкві канонічній, а не просто в якихось сектах, происходит чудо, чудо воскресения, як називає Павел, первого воскресения, котре получають люди в крещенні во ім'я Ісуса Христа. І ви, каже Павел, ефесяни, мертві сте були по преступленням, по гріхам вашим, бо преступлення і гріхи роблять чоловіка просто мертвеца. І коли ми видимо, як люди захвачують наші православні храми, ми видимо мертвеців. На ето слово «мертвеців» у моєму судовому ділі експерт навіть цепляли за слово. Чуйте, каже, як він назвав людей мертвецами.
Так, не всіх людей, а тих людей, котрі нападають на храми, б'ють, захвачують насильницьким путем храми, рейдерським захватом захвачують чужі будівлі і переписують на нову релігію. Но точно, як колись теперішні олігархи захвачували рейдерським способом заводи, фабрики, все, що стояло, щоб люди не могли там теж стати співучасниками. Просто забирали, переписували на себе. А нині, то ли по їхньому принципу, то ли при їх участії багатих людей знову захвачують чужі храми в рейдерський спосіб і переписують на другу релігію. Іменно таких людей називає апостол Павел мертві по преступленню, по гріхам їх. Или в другому місці каже сам Господь, коли один чоловік просився: Господи, я за тобою піду, але сперва йду похоронити отця моєго, та такі всі проблеми зроблю, домашні вирішу. Ісус сказав: ти залишай погребати мертвецам своїх мертвецов, а ти йди проповідуй Слово Божоє. Так що слово «мертвецы» не вигадано є комусь або мною. Це слово Євангелія. Ні, виясняється, експерти посчитали, це оскорбительне слово. Хоча в Україні на сьогоднішній день списка образливих слів не существує. Так як приписували священномученику Клименту Римському, об'являли його чуть ли не предателем Родины. А в нього була просто проповідь о вічній жизни, о добрі, о прощенні ворогів. Нет, именно мертвеці, гріховодники, гонителі церкви, по словам апостола Павла, мертві по преступлениям і гріхам, сыны гніва, сыны противления. Так от іменно і нині таких видиме синов противления. Но на відміну від язичників, котрі своїх опонентів били, як і нині нас б'ють і переслідують, ми відповідаємо їм любов'ю. Господи, благослови і просвіти ум гонителів, дай їм порозуміти, що чоловік має право вибрати релігію так, як вибирає юноша свою любиму дівчину за жону. Ми вибираємо світогляд, бо по тим параметрам того світогляда будемо жити, формувати своє життя. А потому вектор духовності дуже важливий вибрати правильний. І ми вибрали путь, котрий веде в храм, канонічний через храм у Церкву Небесну, вічну, торжествуючу. Тому й ми нині, проявляя віру, имея зрение, просимо: Господи, поможи нам не бути гнівливими на гонителів, но пребывая в вірі Христовій і в любові, ми й тут діти Божі, діти церкви, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.